Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це другий відосик за сьогодні. Стало відомо, хто буде другим героєм, стали відомі навички і стало відомо, що це майбутній герой злиття. Дане злиття стартує у нас уже завтра, восьмого січня, буде міксованим. Що означає міксоване злиття? Це те, що ми будемо з частинок збирати чотирьох епіків, а уже з епіків будемо робити легендарного героя. Давайте ми подивимося, що це за герой. Це буде, друзі, навіжений капелюшник. Виглядає він ось так. Чесно скажу, моделька мені більше нагадує Джокера чомусь. А якби не його ось цей капелюх, то, в принципі, можна було казати, що це Джокер, напевно. Перед тим, як ми перейдемо до навиків, пропоную зачитати, що ж самі розробники про нього думають. Навіжений капелюшник – це універсальний чемпіон із підтримки P V E контенті, який спеціалізується на поширенні негативних ефектів і наданні союзникам можливостей зцілення, подовження бафів і заповнення шкали ходу. Його набір інструментів створений, щоб підтримувати союзників в бою і порушувати стратегію ворога. Давайте ж розберемося, що в нього там за навички і чи дійсно він такий буде прикольний в P V E, як нам розробники за нього пишуть. Звісно ж таки, переклад навичків додам трішки пізніше. А один називається Чаклунський відвар. Атакує одного ворога двічі. Кожен удар має двадцять п'ять відсотків шанс красти один довільний бонус. Також кожен удар має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти поширення штрафів, за якого один довільний штраф цілі накладається на всіх ворогів під дією замовляння. Що ми бачимо на книжечках? На книжечках там, де двадцять п'ять відсотків шанс стане п'ятдесят, там, де сімдесят п'ять відсотків, тобто на поширення, буде сто відсотків шанс. Автоатака прикольна. Добре, що вона робить ще якусь користь, аніж просто б'є. Так, це легендарний герой підтримки з фракції Відступники. Йдемо до його А два. А два називається Мерзенна суміш. Атакує всіх ворогів. сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всіх ворогів замовляння та слабкість двадцять п'ять відсотків на два ходи. До атаки долучається союзник із найвищою критичною шкодою. Союзник використовує базову навичку. Шкода, завдана союзником, що долучиться до атаки, збільшується на десять відсотків за кожен штраф на цілі. Ось ця приписочка прям дуже і дуже смачна, того що е, він сам накладає цією навичкою два дебафи, тобто це як мінімум двадцять відсотків буде до демеджу, і виглядає прям дуже і дуже смачно. Ну, перший, хто е, нагадує з такою навичкою, це Теокс, так? А Теокс, ми знаємо, прям дуже і дуже е, гарно себе почуває в грі. Йдемо до А три, далі до пасивочки, а в кінці підведемо якісь підсумки. Е, що ж е, за А два? Що А два на книжечках? Перезарядка буде складати всього-навсього три ходи, і шанс стає сто відсотковим. Так, так. Добренько, йдемо до А три. три називається Мить безумства. Збільшує тривалість усіх бонусів і зменшує тривалість усіх штрафів союзників на один хід. Заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків. На книжечках перезарядка також буде складати всього-навсього три ходи, і навичка, окрім того, що буде заливати шкалу ходу, ще й додатково буде продовжувати бафи і скорочувати термін штрафів. Прикольна навичка, мені подобається. Йдемо до пасивочки. Називається пасивочка чаювання. І пасивочка звучить наступним чином. Кожні десять ходів союзників лікує їх на двадцять відсотків від їхнього максимального здоров'я. Кожні шість ходів ворогів накладає на них справдешній страх на один хід. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. Е, чимось нагадує пасивочку Одіна, тільки ПВЕшну. Так? Е, дуже подобається, напевно, розробникам ось ця, ось цей мотив пасивочок, який зав'язаний на ходах. Чесно скажучи, ну отут мені подобається, а то, що в Одіна робиться, ну от прям дуже не подобається, особливо на аренці. Друзі, що ми маємо? Ми маємо героя підтримки, який буде нам цікавий тільки в ПВЕ контенті. В першу чергу він нам буде цікавий на гідрі. По його навичках він туди дуже і дуже гарно заходить. Прикольно то, що він може вкрасти один довільний бонус. Для приклад, зараз в моїх командах мені не подобається, коли голови накладають на себе відбиття шкоди, того що я люблю грати без героїв Воскресіння. А коли є відбиття шкоди, то мої герої просто вбиваються. Далі є додатково поширення штрафів. Якщо на когось не наложився штраф або вилізла свіженька голова, ми можемо автоатакою походити і якийсь один довільний штраф роздасться на всіх. Це прикольно. З А два, якщо, наприклад, голова крадійка, сама мерзенна голова, коли вона ковтає нашого героя, тоді сети порчі люблять не спрацьовувати, і ми починаємо трішки нервувати, того що голова крадійка дуже і дуже часто любить ходити. Але у нашого капелюшника. Він з А два атакує всіх ворогів, накладає замовляння плюс слабкість, плюс наш самий сильний Д Д буде доєднуватись до атаки, і з великою ймовірністю ми або витягнемо, або майже витягнемо е, нашого героя. Тут вже залежить від якої гідри і від вашої, від сили вашого Д Д. Ось, далі з А три заповнює шкалу ходу, продовжує бонуси, скорочує тривалість штрафів е, союзників на один хід. Тобто, якщо ми дамо йому опір і голова е, провокацію накидає на всіх, він ходить з А три, не тільки заповнює шкалу ходу, продовжує ще й бафи і знімає з всіх провокацію. Це досить і досить сильно допоможе зекономити ходи, і вони не будуть просто бігати з автоатаки в червону голову. Друзі, мені скілсет його подобається. Прикольний вийшов герой. Чи буду я його робити? Однозначно планую. Подивимось, які ж будуть там вимоги на цьому міксованому злитті. Це одне із самих противних злиттів, того що, ну, особисто я люблю робити злиття з частинок. Там чітко раз, два, три порахував і все. Тут героїв будемо складати епічних з частинок, потрібно буде трішки більше заморочитись, але, звісно ж таки, є ще така штука, якщо в тебе все дуже добре на гідрі, ти не хочеш качати нових героїв, тебе все влаштовує, в тебе команди на авто або там на пів авто. Ну, одним словом, не хочеш витрачати ресурси, щоб прокачувати нового героя, одягати таланти і так далі.
Якщо я тебе лиш розчаровую, ти, певно, зрадієш, коли я покину дім.
Але в тебе ще не забрана маут, ти зможеш е, робити, що зробиться, ти назбируєш частинки на епіків, не призиваєш їх. Звісно ж таки, потім ці частинки з епіків можна конвертувати в частинки на маут. Тобто, якщо в тебе ресурсів немає, то якісь мінімальні я би рекомендував робити, бо маут сама себе не збере. Особисто я планую робити, ну побачимо, що там нам придумають по цифрах, по вимогах розробники. Герой мені сподобався. Якщо в тебе проблеми з гідрою, я би тобі рекомендував його зробити. Напиши свої враження і думки з приводу цього героя. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі. Я так думаю, новин уже сьогодні більше не буде.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.